Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу зняти про один листочок. Ось він. Тобто хочу зняти таку серію відео за якийсь такий період. Побачу, що скільки у мене вийде історія одного листочка. Ось цей листочок я випадково відірвала. Це молоденький з бегонічки Fireworks. Сьогодні двадцять п'яте січня, і хотіла викинути, так як я вже не хочу ставити на розмноження, у мене є декілька Fireworks. Я все ж таки вирішила його поставити у водичку. Я не укоріняла, не буду його різати. Я зазвичай ріжу, з нього може получитися тут досить чимало діточок. Але я ось набрала водичку, такий довгий стаканчик, і поставлю його в стаканчик. І буду вам поступово показувати, через який час з'являться корінчики, посажу, коли з'являться дітки, які будуть ці дітки, ну, побачу, наскільки мене вистачить, щоб зняти це відео про історію цього листочка. І так, сьогодні двадцяте лютого, пройшов майже місяць. І ось ми маємо такі корінчики на цьому листочку. Вже гарні, чималі. Я його зараз буду саджати в стаканчик для подальшого пророщування. Ну, проріс він, ну, з тиждень вже були листочки, мабуть, корінчики. Ну, з тижнів через два почали прорізатися корінчики. Ось я набрала в стаканчик верховий торф. Він сухенький у мене там стояв досить. І буду саджати свій листочок. Так, щоб корінчики не пошкодити. Угу. Угу. Такий листочок досить важко і саджати в такий стаканчик. Ну, ось я вирішила все ж взяти більший. Не знаю, що в мене вийде, але в мене в той стаканчик не виходить його посадити. Хочеться ж поламати якось ці листочки. Але корінчики, вибачте, не листочки поламати, а корінчики. Щас у мене тут. Я трошки не видно, я підсиплю торф, щоб цей, отак, щоб цей листочок, так, щоб цей листочок тримався за цей стаканчик. Торф досить у мене сухий, то я його полю. Я його гарненько полю, хай він промокне, тому що торф сухий. Я його не буду ставити в тепличку.
А, так як там вже є корінчики, ну ось він уже так, йому треба гарно, щоб він зволожився. Не знаю, можливо, трошки неправильно роблю, бо хочу все швидко зробити, нічого не підготовлено. Ґрунт повинен зволожитись гарненько, і я його поставлю і залишу. Ще раз, сьогодні двадцяте лютого. Ну, якщо там будуть пролазити дітки, я вам буду показувати, що буде з цього листочка.
І так, сьогодні в нас шістнадцяте березня. І ось хочу показати такі паросточки. Ось вони вилізли, ростуть, два їх там. Ну, я вже їх побачила, ну, декілька днів назад, ну, думаю, так, щоб можна було вже їх сфокусувати і побачити. Ну, будемо спостерігати далі, буду показувати.
І так, сьогодні тридцять перше березня, і наш листочок має ось такі дітки. Тут не одна дітка, як їх побачить там гарненько. Там їх декілька. Ну, ось так можна трошки роздивитися. Так вони підросли, вони вже як почали рости, то вже гарненько ростуть. Ось трошки видно і корінчики. Небагато де, тому що стаканчик дещо такий величенький. Ну, місця їм тут вистачає. І, до речі, в такому стаканчику, звичайно, легше трошки поливати. Волога краще зберігається. Ну що ж, спостерігаємо далі. Сьогодні двадцять перше квітня. Ось так почувається листочок з дітками. Вже пора їх відсаджувати, все якось не було коли. Тепер трошки я буду відсутня протягом тижня. Ну, надіюсь, мої бігонієчки також за цей тиждень збережуться. Тут дві чи три всього дітки я бачу. Це ще відео для того, що з цього шикарного листочка, ну, можна було взяти, ну, шість-сім діточок дуже гарних. А якщо його посадити отак одним листочком, ну ось виросло те, що виросло. Ну, буду розділяти, тоді покажу. Ну, мабуть, ну, не більше трьох, а можливо і дві такі досить гарні діточки. Ну, ось такий листочок.
Ну, ось цей листочок іще через місяць. Ну, вже потрібно було його давненько пересадити, все чомусь не хватало часу. Весна, на вулиці робота. Зараз буду пересаджувати і відділяти від нього діточки. Але дивіться, як гарно зберігся основний листочок. Він як живий. Ну, я спробую його зберегти, якщо в мене вийде. Зараз вийму і подивлюсь.
О, потрібно було мені не поливати. Угу. Так, ось тут діточки. Так, скільки їх тут? Зараз будемо дивитися. Угу. Буду просто відламувати. Ага, все. Листочок відламався. Якось не дітки відламались, а листочок. Угу. І вони ще не дуже з гарними корінчиками. Угу. Бачите, не дуже зручно, як багато. Все ж таки, це був такий експериментальний у мене, все ж таки простіше. Вони якось всі від одного стебелька і не можна відділити там окремо в них корінчики, бачите? Тобто листочок дуже гарний, але ось дітки, вони всі без корінчика. Спробую хоч щось відділити, всі потрібно. Так, бачите, які дітки. М-м. Хотіла простіше, без всякої теплички їх посадити. Нічого я не посажу без теплички. Вже ж вони давно росли, але все, всі треба перевкорінювати, ще їх тут і багато. Я думала, їх тут буде менше, але будуть більше. Ну, це вже все, тут навряд ли що буде. Ну, може, в стиркуну спробую. Так, зараз приготую стаканчики і буду саджати. Ну, ось я набрала торфу. Не подивилась, не думала, що тут буде їх так чимало. І буду зараз саджати це торф дрібної фракції, класман на вкорінення. І он набрала в пару стаканчиків верховий торф середньої фракції. Також поставлю на вкорінення, побачу, як буде рости. Ну, такий буде також експеримент. Тобто ось діточки, ну, дивіться, взагалі без корінчиків. Придеться ставити в тепличку. Я думала, що якщо будуть з корінчиками, я їх не буду ставити в тепличку. Я їх зразу поставлю. Буду поливати зверху, але... Угу.
Такі дітки. Так. Ну, це як експериментальний. Ну, мені не подобаються такі дітки, звичайно, з, з, ну, коли порізаний листочок, то, звичайно, дітки кращі. Кожна, кожна окремо можна залишити з листочком, їй дозволити гарно рости. Ну, ось так. Ну, і сюди я ось посажу дві. Такі вони зовсім слабенькі. Буде з них чи не буде. Щось так, зараз приберу трошки і покажу, що я насадила. Ну, ось так розсадила ці дітки на п'ять стаканчиків. Ось щось забилась моя. Ну, буду показувати вам. Поставлю в тепличку і будемо далі спостерігати, що з ними буде. Але вони дуже-дуже слабенькі. З такого листочка, я думала, якось краще трошки буде. Або потрібно було його просто всі разом залишити. Можливо, я вже думаю, був би один такий гарний великий кущик. Ну, ось я полила їх трошки, поставила їх в такий ось контейнер, накрию зверху. Ну і далі буду показувати, як вони будуть себе почувати і як будуть рости. Ну, ось така історія листочка. Ось цей листочок, його можна ще ставити на вкорінення, ще раз посадити, і він, ну, дуже гарний, дуже свіжий, і він ще дасть діток. Але я цього робити не буду, ну, тому що мені він не потрібен.
Сьогодні в нас двадцять п'яте червня. Ось витягла їх з теплички, щоб, верніше не з теплички, а з контейнера. Вже якось давненько я його відкрила, це не було коли якось зняти. Ось видно, що вже вони проросли, але, якщо чесно, я якось очікувала трошки кращого росту, а вони якось так, ну, дуже повільно ростуть. Чи то жарко в кімнаті, наче зараз і не дуже і спекотно весь цей час було, але щось вони не дуже швидко ростуть і корінців я зовсім не бачу. Ну, поставлю там е, окремо, буду потрошку вже поливати окремо. Ну і далі покажу, як будуть рости.
Ну, ось минув іще місяць, я почала монтувати відео і бачу, що кінцівочки у мене немає. Це ось все, що у мене залишилось. Хтось уже переїхав до нових господинь. Вже я попересаджувала в більші горщики, вже на гнотовому поливі вони вже гарно вони почувають себе. Дякую, що додивилися моє відео до кінця.
Хочу зробити висновки з цього, що легше і краще дітки ростуть, коли розрізаєш листочок на декілька частин. З кожного її тої частинки виростає ну, одна, навіть буває і не одна дітка, але вони більш крепші і, ну, краще себе почувають, і, як на мене, мені легше з ними. Тому до нових зустрічей, мирного неба!